Доброго ранку, малята! Рада вас знову вітати. Погляньте, а хто до нас завітав у гості? Так, їжачок. Він хоче погратися з вами. А що це їжачка на спинці? Яблучко. Малята, а яблуко це фрукт чи овоч? Фрукт, вірно. А де росте яблуко? На дереві. Молодці. А тепер пригадайте і скажіть, як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Це фруктовий сад. Вірно, мої любі. А які ви бачите фрукти на деревах? Вишні, груші, сливи, яблука. Малята, погляньте, якої смакоти назбирав ще їжачок. Так, це ягідки. А ви любите куштувати ягідки? Певно, так. А чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато кущів з ягодами? Це ягідник. А які ягідки можуть там рости? Наприклад, ожина, малина, лохина, виноград. Їжачок хоче погратись. Давайте пограємо. Треба відгадати фруктові загадки. А підсказки – це малюнки, де зображена тінь. Якщо ви відгадаєте тінь та уважно послухаєте загадку, то обов'язково швидко відгадаєте. Саме з кулачок, червоний бочок, помацати гладеньке, відкусиш солоденьке. Яблуко, вірно, малята. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас гарна слива.
На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград, вірно. Давайте зліпимо їжачку дарунок грона винограду.
Увага! А з чого ж складається виноградна грона? В неї є ніжка грони, вусики, листочки та велика кількість ягід. А зараз пропоную вам разом зі мною виготовити соковиту грону винограда. Для цього нам з вами знадобиться диск чи листочок картону, пластилін фіолетового чи синього кольору, а ще зеленого дощечка для пластиліна та стека. Спочатку беремо шматочок зеленого пластиліну та робимо ніжку грони за допомогою розкачування. Далі приклеюємо його до нашого листочка або диску. Виготовляємо листочок і не забуваємо гарно розминати шматочок пластиліну та за допомогою розкатування робимо кружечок, а з кружечка виготовляємо овал. За допомогою притискання розплющуємо його з обох сторін, виділяємо вбік по одному куточку, як у трикутнику. Таким чином виготовляємо і другий листочок. Далі починаємо робити ягідки. Увага! А хто запам'ятав, якої форми можуть бути ягідки? Мої ягідки будуть в формі кульки. Беремо синій або фіолетовий пластилін та викачуємо малесенькі кульки. Зробивши ягідки за допомогою притискання, приліплюємо їх під низ листочка на диск і лишається зробити вусики. Беремо зелений пластилін та розкатуємо тоненькі смужечки, а потім їх викладаємо в вигляді спіралі. Спочатку фіксуємо до диска або до паперу і закручуємо одне або два кружечки. А тепер давайте зробимо наші листочки більш справжніми, намалювавши стекою поділки листочка. Ось така картина вийшла в мене. А що вийшло у вас? Чекаю на ваші фотороботи.
Малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Розмовляли про фрукти та ягоди, відгадували загадки та ліпили грона винограду. Їжачкові вже час повертатись додому, тому він прощається з вами і дякує за чудовий та смачний подарунок. Ви молодці! До побачення!